О, ти пахнеш. Чуєш, купила вчора таку чудову.
В
Зараз будемо грати.
турборежимі зробила собі манікюр. Просто одним кольором. Ось так от. Зробила, мені подобається такий фіолетовий ніжний. Ну, вже не знімала весь процес, всі ви знаєте. Звичайненькі коротенькі нігтики, то освіжила, бо час швидко йде. Це такі ми їх зараз вже прибрала, думаю, я дівчаткам не знімала, не показувала. Зараз вже прибираю. Коротаємо вечори без світла. Дякувати чоловікові, зробив <laughs> освітлення. Зараз покажу, як акумулятор від автомобіля.
Від Жигуля.
Від старого автомобіля.
Дідом.
І ось така <laughs> приспособа, така стара лампа. Я її так поставила і в'яжу. Таке мені світло тут укуталася у пледик і з задоволенням в'яжу. Така <laughs> дівчатка в нас. Назарчик, що тут у тебе таке стоїть? Що то за коробка?
То туалета деревенський для
Деревенський туалет для кота.
кота.
Ну, <laughs> коту воно не потрібно, треба його прибрати, чого він там стоїть. А це, дівчатка, такий лайфхак. Отак воно все в мене тут іде. І виходить, що так я собі приспособила і в'яжу, бо треба в'язати. Всі сроки вже горять з цими відключеннями, а часу не вистачає. Дуже гарно світить. Я ще одягла й окуляри, щоб мені краще було видно, бо зір псувати то не дуже. Ще трішки просувала. Спочатку тільки прийшла, поки не так темно було, не так втомилися очі. Цей процес джемпер сину. Мені вдалося, поки знімала я відео, трішки пов'язати. Ось дивіться, як гарно виглядає ця пряжа. Це ще до прання. Такий легесенький пушочок тут є. Пряжа гарна. Купувала в Оксани Левчук, вже говорила вам, напіввовна, здається. В'яжу у... Скільки я ниточок хоч в'яжу, дівчатка, вже запуталась. Зараз покажу, а що мені тут рахувати.
у 4 ниточки. Так, 2, 4. В'яжу 4 ниточки. Пряжа ще в мене є, така ще два моточки у мене є. То, думаю, вистачить. Дуже вигідно купувати таку пряжу. Вона така, прямо аж виблискує, така гарненька. Це, мабуть, обробка в неї, бо вона бобінна. Я прала маленький зразочок, в'язала, то пряжа дуже гарно розкрилась, мені сподобалась. Такої пряжі у мене є ще декілька кольорів. Планую ще щось зв'язати. Поки ми в школу не ходимо, 2 тижні походили, то треба за цей час, поки ми вдома, зв'язати мені цей джемпер, щоб було синочку в школу щось одягати. Ось я вже, вибачайте, що так на колінах, ну, поки що так. Ось від підріза, зараз покладемо в поперек. Від підріза вже в мене пров'язано ось така відстань. Так, де ти тут? Отак. Отак. На спицях 3, мабуть, на трійки. Це я в'яжу чіагу, ой, не чіагу, а, ой, скажіть, я скажу. Аді, дивіться, що з ними зробилося. Я бачила таке в інтернеті раніше в дівчаток, що вони облізли в мене кінчики, в мене чіагу. Ой, господи, ну чому мені хочеться сказати чіагу? Є чіагу, адді у мене. І вони облізли, таке, як це таке, воно жовто-рожеве таке покриття з-під низом. І такий запах металу при в'язанні, і руки пахнуть металом. Ну, в принципі, це на швидкість в'язання ніяк не позначається. В'яжуть вони, як і в'язали швидко. На камері вас показує, що вони більш так жовті. В реалі їх майже незамітно. При такому світлі, не через камеру, трішки-трішки видно оце, що стерлося покриття. А так, в принципі, нормально. З тросиком нічого не сталося. Тросик такий, мені подобаються ці спиці, легенько в'яжуться. Тільки оце таке в них трішки. Ну, в принципі, з часом воно виходить все з ладу. Вони у мене десь вже більше року. Активно я ними в'яжу, вони мої самі улюблені. Після чіагу подобаються дуже чіагу і оці адіки. Якось Нітпро Зінги відійшли на другий план. Замовила, дівчатка, я собі спиці. Можливо, на днях прийдуть. Хочу спробувати кубічні. У мене не було ніколи їх. Хочу спробувати Нітпро Нова Кубікс, мабуть, чи просто Кубікс. Ну, покажу, якісь невеликі я замовила, вже не пам'ятаю, які були на сайті, то замовила, бо не було того тросика, що я хотіла. Я зазвичай беру 60 або 80. Ну, якийсь із них я і замовила, чи 60, чи 80. Замовила два артикули, не пам'ятаю ще які другі. Ну, прийде, все покажу. Можливо, я панчішні замовляла. Ну, дівчатка, вже не пам'ятаю, бо якось замовила в корзині висіло-висіло, те замовлення потім оформила. Ну, якось так довгенько йде, то, можливо, на днях буде. Замовляю на Укрпочту, там дешевше зазвичай, бо якось у нас тут на новій то повітряні тривоги, то світло вимикають тут на нашому участку, то на новій почті, на Укрпочті. Тільки заберу, обов'язково з вами похвалюся своїми покупочками, а зараз будемо ми вже, мабуть, з сином лягати спатки, <laughs> бо вже в нас пізно, вже в нас 10 година, то нема засиджуватися чого, світла все одно нам сьогодні не дадуть. Сьогодні в мене 23 листопада. У багатьох сьогодні такі в'язальні вечорниці, як у мене, дівчатка. Ну нічого, вистоїмо, переможемо. Отак ось нас звільняє наш сусід від світла, від тепла, від води. Непонятно, з чим бореться, з якими рашистами, з якими фашистами, з якими нациками, коли б'є по інфраструктурі мирних міст. Ну нічого, вистоїмо і переможемо. Так, а ми, дівчатка, йдемо з Назарчиком спатки. Ну, це ще не прощаюся я з вами в сьогоднішньому включенні. Думаю, що ще покажу спиці в цьому відео. Всього вам доброго, а ми йдемо спатки. Ну, з вами не прощаюся. До зустрічі в наступних включеннях.
Доброго вечора. Це заключний епізодик відео. Хочу показати вам поодинокі шкарпетки, які в мене залишилися. Я вам вже розказувала, цю одну встигла зв'язати з вівчарів, із сіверяночки. На блокаторі так вона в мене і висить. Знайшла другу.
Із вівчарів. Одна теж зв'язана, що в мене чого так вийшло, зараз розповім, того, що з мотка сіверяночки в мене вийшла пара і одна шкарпетка, я, щоб не було залишочку, зразу зв'язала і замовила пряжу є. Пряжа є, одна шкарпетка, я на такому ентузіазмі <laughs> зв'язала. І так само в мене вийшло із Супервош, теж така шкарпетка одна зв'язана. Моє завдання на цьому тижні зв'язати їм, не на тижні, а найближчі плани, зв'язати їм по парі, ще по одній шкарпетці, щоб було воно до парі, щоб було закінчені ці мої процеси. Чого такі плани не на тиждень, скажете, того, що таке наше життя бентежне, всі, хто проживають в Україні, знають, які часи переживаємо. На задньому плані компресор у мене шумить, можливо, мішає трішки зйомки, заважає, але вимкнути не можу, тому що у нас 2 години, як дали світло, у мене вже пізній вечір, добу не було у нас світла, ну, як зазвичай. Не тільки в мене, виключають щодня, то дуже складно вести канал, дуже складно знімати відео, майже неможливо в'язати, бо день на роботі, приходиш додому, світла вже немає, або його ось-ось вимкнуть. Ну, ця доба була, звісно, у нас такий блекаут. Душа болить, переживаємо за оце все, за що нам таке, б'ють по об'єктах інфраструктури. Від кого вони нас звільняють, я не знаю. Не вистачає в мене, я наскільки стримана, ну вже і не можу. В мене вже, я не знаю, як характеризувати свої почуття. Я не знаю, ким треба бути, щоб отак знущатися над мирним населенням. Це просто геноцид. Геноцид українського народу. Ніяка не звільнена, ніяка не спецоперація. Це справжня війна з знищенням України і українців як нації. Ну нічого, Бог на світі є, все буде по справедливості. Так от, отакі, дівчатка, мої плани. Це я вам розказала, показала, трішки засмучена цими відключеннями і всім, і якось не вдавалося мені попасти в магазини. Цей тиждень я працюю на швейному виробництві, можливо, в кінці вам вставлю такі невеличкі ці Дуже не знімала, просто такі клаптики окремих заготовок, як воно в роботі. Просто такі робочі моменти, бо ну не знаю, чи можливо його знімати, чи неможливо. Просто такі клаптики, щоб поняття мали, що воно і до чого. Про шиття, про роботу. Так ось, що хотіла я вам ще, дівчатка, сказати. Так, бо сумбурно, вже в мене пізній вечір, вже збираюсь лягати спати, але думаю, так, треба дозняти, змонтувати, щоб було відео, того що хоч і складно ведеться канал, бачимо, які перегляди під останніми відео зовсім маленькі, якими це силами вдається це відео змонтувати, викласти, переглядів невеличкі, ну я розумію, що з-за цього такі різко, такі малі перегляди з-за того, що в людини немає просто фізичної можливості дивитися, бо немає світла, інтернету і так далі. Я останнє відео, цей тег записувала двічі, того що пропадало світло. Записувала двічі, а монтувала, мабуть, раза 3 чи 4. Я його монтувала, бо теж пропадало світло, в мене якось воно перебої з редактором були, поміняла новий фоторедактор, ну, складнощі були. Потім загружала, вмикаю загрузку, воно мені пише, пише, тоді пише 6 годин до загрузки. Зазвичай у телефоні в мене саме довше годину загружується телефон і обробляється, ну це з усім. 6 годин. Я думаю, можливо, таке буває збой, що напишуть, тоді пишуть інше. 6 годин. Загрузилося у мене 3% відео за 5 хвилин. <laughs> Ой, за 5 хвилин, за 50 хвилин. Я ж чекала, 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 думаю, ні, діло не піде, діло йде в ніч, і ще вимкнуть світло, і мені ж потрібно сидіти, чекати це відео, щоб воно як вигрузиться, вімкнути і монетизацію, і настройки там всі підписати. Вимкнула. На другий ранок встаю, вже світла немає. Прийшла додому, ще світла немає. Дали на 2 години, поставила на загрузку, інтернету немає, світло є, інтернету немає. Я з такими проблемами на силу вигрузила цей тег. Не встигла написати й питання, того що ну реально мені треба його було скопіювати, інтернету немає. Ну, хто захоче відповісти, Надійки я передала, то вона знає, де знайти його. Так що ось такі наші житейські будні, ось такі наші блогерські дні. То де там що, прошу вибачення, можливо, за фон за якийсь там, чи чхнула в минулому відео. Ну, це таке, дівчатка. Просто це такий влог життєво-в'язальний трішки і розказую, яке воно. Я ділюся з вами своїми такими справами. Так от, все відходжу від теми, тому що вже вечір, вже треба спатоньки, а я оце ще й досі не дозніму. Так от, я зробила замовлення в інтернет-магазині Makeup. Мені потрібна була туш, я вам покажу, можливо, буде комусь корисна ця інформація. Є дівчатка питали, розкажіть, якою декоративною косметикою користуєтеся і так далі. То я зараз хочу показати, тут з двох продуктів, покажу вам ще свою красуньку фіалку, подарунок Ліни Сергієнко, такі растіжки вона мені дала. І ось така розквітла красуня. Любуюся з нею, запихаю її в кожен кадр, <laughs> щоб ви бачили теж, яка краса у мене. То був різдвяник, а тепер фіалка мене радує і квітує. Так, купила, мені було замовлення, мені потрібна була туш, уже неможливо було фарбуватися, закінчилася. Купила я Maybelline, я користувалась нею давно. Maybelline, оця Lash Sensation, мабуть, здається. Така рожева, тубус такий пузатенький, пам'ятаєте, була. Я нею давним-давно користувалася, а то якось не було її, і я замовила новинку, ось таку. Що в мене тут з фокусом, фокус пропадає. Багатство нехай вже. Що воно таке, ну зараз. Замовила новинку від Maybelline, ось таку туш. Ось дивіться, як вона там, не знаю, читається вам. Тут все в ній добре, вона подовжує, закручує. Тільки одне, що тут гнучка дуже щіточка, ось така зовсім-зовсім гнучка. Ну, ви знаєте, нею зручно фарбуватися. Щіточка силіконова така, туш ще новенька, то така, звичайно, ніби рідка, але вона дуже-дуже гарна. Я зазвичай, коли купую туш, коли вона мені спочатку не подобається, якщо ви знаєте, що туш краще, коли підсохне, то я залишаю її отак, і вона підсихає. Цю я навіть не залишала так, бо вона фарбує гарно з першого разу. Мені сподобалась, я прискіплива до туші. Після туші Mary Kay, звісно, що спробуй знайти щось добре, але я знайшла отака. Зараз у мене Maybelline. А до цього у мене була, це моя така покупочка, до цього у мене була отака прем'єр, Кабаре Прем'єр від Vivienne Sabo, але я її ніде не знайду. І на Єві, і на Мейкап шукала, і на Ватсонсі, і щось не було в наявності. Не знаю, хто її виробник, мабуть, Франція писали колись, ну, не знаю, не можу я її знайти. Теж дуже достойна туш, не з дорогих вона, така силіконова щіточка, ще тут у мене трішки є, але вона <laughs> може швидко засохнути і Без туші ніяк. Помади можна змішати, зварити, накрасити олівцем і зверху помадою з залишечками, а без туші вже ж ніяк. Поки нарощувати вії не планую, були досвіди, поки що ні, не хочу. Так, і замовила собі шампунь. Хотіла купити давно, мені подобаються шампуні Else від L'Oreal. Хотіла спробувати новинку їхню, гіалуронову ось таку. Пишуть, що 72 години шампунь філер інтенсивно наповнює та зволожує волосся від самих кінчиків, від самих коренів. Для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Дійсно, зволожує, додає об'єму, шампунь хороша. Бальзаму до неї не купляла, думаю, візьму, спробую шампунь, яка тепер мені сподобалась. Ну, у мене маска Естель ще є, то не купувала. Тепер куплю собі і бальзам пізніше. Дуже-дуже сподобалася шампунь, так що рекомендую. Вони середньої такої цінової політики, можна сказати, ну, більш бюджетні. І дуже гарно себе рекомендують. Подобається чорна така в мене була з аргініном. Дуже подобається. Тоді така Dream Long оранжева, тільки не та, що з маслами, бо та жирнить волосся, а просто Dream Long, оранжева така бутилочка для довгого волосся. Теж гарна шампунь. То оце такі дівчатка, поділилася з вами своїми невеличкими покупками, чим порадувала себе, чим відволікаюся. Це складне життя. Пряжі поки що не купувала, спиць ще не отримала. Бо обіцяла вам у сьогоднішньому відео, ну, в вчорашньому включенні, що розповім про спиці, то спиць ще немає. Ось такі, дівчатка, справи. Ось такі мої будні. На цьому буду прощатися з вами у сьогоднішньому відео. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку, що підтримуєте нас. Нам дуже це важливо. Нас стимулює це знімати далі, знаходити час, якого зараз немає, особливо. А й мені ще потрібно піти помити підлогу. <laughs> Ось так от. Буду зараз монтувати це відео. Всім бажаю вам світла, тепла, миру, добра, любові, віри в нашу перемогу. Ми переможемо. Радуйте себе. Шукайте собі будь-які заняття, які вас відволікатимуть від поганих думок. І тримаємо стрій вперед до перемоги. З вами була Валентина. До побачення, мої любі. Дякую, що ви були зі мною. До побачення.